До злочинної структури входило 25 фіктивних підприємств Львівської, Київської та Запорізької областей, розповідають хмельницькі податківці. Усі ці підприємства були зареєстровані на підставних осіб.
Організатори конвертаційного центру складали підроблені документи від імені цих фіктивних підприємств, що давало можливість реально діючим підприємствам ухилятись від сплати податків. Підроблені документи про проведення безтоварних фіктивних операцій проводились по облікам підприємств реально діючих, що давало можливість незаконно формувати податковий кредит, формувати валові витрати та переводити безготівкові кошти в готівку.
У результаті обшуку в одного з організаторів конвертаційного центру правоохоронці вилучили 4 мільйони гривень, так звані чорнові бухгалтерські документи, що свідчать про ухилення від сплати податків, чисті бланки з печатками фіктивних підприємств, оргтехніку і 2,5 десятка мобільних телефонів, за допомогою яких координувалися дії учасників злочинного конгломерату.
За нашими даними, послугами конвертаційного центру скористались близько 3000 підприємств не тільки Хмельницької області, але й практично всіх областей України. За підрахунками, незаконний обіг конвертаційного центру складав більше 1 мільярда гривень, що дало можливість сформувати незаконний податковий кредит підприємствам близько 200 мільйонів.
За розрахунками податківців, державі нанесено шкоду, що перевищує 200 мільйонів гривень. Наразі триває досудове слідство, яке спільно проводять співробітники податкових служб майже всіх областей. Санкції статей Кримінального кодексу, за якими порушена справа, передбачають покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 10 років. Анна Михайловська для інформаційного випуску.